Кожна мікробіологічна лабораторія, вона має золото в себе, це результати мікробіологічних досліджень. Але зробити висновки з цих досліджень можна тільки тоді, коли ти маєш інструмент. Зараз Валентина Володимирівна розкаже вам про цей інструмент, ви про нього вже знаєте, але як його використовувати в практиці, це, це програма WHONET, як його використовувати, що з нього отримати, вона якраз розкаже. Наприклад, у відділеннях або навіть у всьому лікарняному закладі ви можете мати профілі резистентності. І це дуже допомагає як для емпіричної терапії, для взагалі терапії важких пацієнтів. Будь ласка.
І знову доброго дня, колеги. Центр громадського здоров'я і Міністерство охорони здоров'я, мабуть, вже всім дірку в голові проїло своїми документами, листами і таке інше щодо програми WHONET. Але це все-таки не даремно, тому що це дуже дієвий інструмент для виконання певної роботи. І я точно знаю, що останнім часом лікарні отримують завдання статистичні, особливо по ранах. Інформації треба багато, по великій кількості антибіотиків, по певній кількості штамів. От, якщо пацієнтів десяток було, це одна справа, якщо їх сотня, то це зовсім інша справа. І руками це все рахувати вкрай важко. Цей інструмент існує вже багато років. Його можна використовувати як за призначенням, тобто для обрахунку показників антибіотикорезистентності, так його можна використовувати і не зовсім за призначенням, але теж дуже корисно. Я не буду розказувати, як користуватися цією програмою, тому що в Ютубі є чотири відеоуроки, які ми знімали разом з Всесвітньою організацією охорони здоров'я по тому, як цією програмою користуватися. Я рекомендую брати два комп'ютери, на одному відеоурок, на другому програму WHONET, і вчитися користуватися. Так буде точно ефективно. І все-таки переступити через себе і почати чимось користуватись. Так само, як ви колись починали користуватися комп'ютерами. Згадайте, років п'ятнадцять-двадцять назад, коли він був один на лабораторію, але робити треба було щось, от, а виходу не було. Отже, почнемо з того, що програма WHONET, вона є безкоштовною, її можна абсолютно спокійно скачати з інтернету, з одноіменного сайту. Вона не потребує якихось особливих вимог від комп'ютера. Вона є в декількох версіях. Є стара версія п'ять шість, є більш новіша, яка оновлюється кожного року. Єдина вимога тільки розрядність операційної системи. Все. Далі виключно ваше бажання.
Перше, для чого я б хотіла звернути вашу увагу, це з того нестандартного, як можна використовувати WHONET, це як міні-лабораторна інформаційна система. Ліси, вони, в принципі, достатньо дороговартісні, займають дуже багато часу по запровадженню, тому що під них і обладнання підключають, і зв'язок з медичною інформаційною системою повинен бути. У вас конкретно в лабораторії вона може використовуватися локально без, без цих всіх заморочок. Ви можете сформувати форму введення даних про пацієнта, як вам зручно, конкретно в вашій лабораторії, або з урахуванням потреб ваших відділень. Сюди можна внести все, що вам необхідно, і вносити інформацію про пацієнта, про зразки, про культури, про їх чутливість, про механізми резистентності. Також сюди можна повиводити додаткові поля, наприклад, якщо, як ті, що із наказу про знаходження менше або більше сорока восьми годин в стаціонарі, або більше-менше сімдесяти двох годин після поранення, або все, все, що завгодно, що прийде в голову вам або вашим лікарям, по яким захочеться мати статистичну інформацію і яка буде корисною для того, щоб приймати які-небудь заходи на її основі. Далі. Коли ви на, на, збирали певну, повносили певну кількість інформації, ви можете її передивитися, роздрукувати аж в такому вигляді всю, всю інформацію, що ви туди внесли. Це продовження цієї самої таблички, тільки вправо. Тобто тут всі це міліметри дискодифузійного методу, наприклад. Далі, за допомогою WHONET ви можете видавати результат. Я зараз повернусь трошки назад. Це бланк, форма внесення даних. Тут є кнопочка «Друк». Через кнопочку «Друк» ви можете сформувати бланк такий, як потрібно конкретно вам, в вашій лікарні. Там є можливість налаштувати верхній колонтитул, там є можливість налаштувати ці обов'язкові поля, що стосуються конкретно пацієнта, відділення лікарні, ті самі нюанси щодо сорока восьми — сімдесяти двох годин або все інше, що ви захочете тут мати, або лікарі в результаті. Антибіотики тут будуть всі ті, що ви визначили чутливість, назва мікроорганізму, а також є можливість організувати так, як вам потрібно, нижній колонтитул. На, в даному випадку, як приклад, інтерпретація чутливості, що таке стійкий, що, що таке С, що таке П, що таке Р. І, звичайно, дата виконання дослідження і підпис лікаря. Через ту ж форму результат можна або роздрукувати, або зберегти в пі ді еф-форматі. Якщо ви його зберегли в пі ді еф-форматі на комп'ютер, можна відправити на електронну адресу лікарю у чат Вайберу відділення, будь-куди, куди це дозволено і не заперечує, не порушує правил поводження з персональними даними пацієнта. Це вас убезпечить від проблем і претензій від лікарів щодо того, що ви невчасно надали результат, що він десь загубився. У нас це зараз як відбувається? Лабораторія дослідження зробила, позвонила в відділення. Може, через годину, може, прийшла санітарка. От вона забрала той результат, і куди вона пішла, ніхто не знає. А якщо це п'ятниця? Результат до лікаря може потрапити в кращому випадку в понеділок, може, в понеділок може не потрапити взагалі. Так, і знову ж таки персональні дані. Тобто санітарка до цього результату взагалі не повинна торкатися, в принципі. Тому таким чином ви можете вирішити купу питань. І крім того, ще одне, до речі, питання, яке можна вирішити за допомогою такого автоматизованого формування результатів, це читабельність результату. Тобто тут все друковано, тут все чітко зрозуміло і не треба здогадуватися, а хто там написав, то чи то П, чи Р, чи правильно написане прізвище, чи без помилок, а може щось забули, чи помилилися з роком. Тому це дуже дієвий інструмент для уникнення помилок і скорочення часу роботи працівників у лабораторії. Ну і, звичайно, що хотіла нагадати аналітичні можливості даної програми. Шляхом натискання декількох кнопок в вікні аналізів ви можете отримати дуже різноманітні аналізи. Це абсолютно банальний аналіз, просто списком все, що у вас є в базі даних. Цей список можна сформувати по, на всю лікарню, по відділеннях, вплоть до того, що по палатах, якщо ви це будете враховувати, по певних проміжках часу, по яких вам це потрібно. Можна обрахувати кількість абсолютну і в процентах кожного виду мікроорганізму, який був висіяний, знову ж таки, у відділенні, в палаті, в лікарні за період і з будь-якими іншими параметрами, які ви захочете включити в цей звіт.
Далі дуже важлива річ – це визначення теж процентний розподіл по чутливим, стійким, проміжним. Те, що потрібно для аналізу антибіотикорезистентності у відділенні. Ці дані можна навіть отримувати із розбивкою, наприклад, по місяцях або по датах, як ви захочете. Ну і ще одна важлива річ – це кумулятивна антибіотикограма, яка зараз вимагається в межах інфекційного контролю для прийняття рішення щодо використання антибіотиків як емпіричної антибіотикотерапії. Це теж робить, це фактично відсоток чутливих штамів за певний період, як правило, за рік. Це теж за допомогою цієї програми робиться буквально двома кліками і економить купу часу, і прибирає купу помилок при ручних підрахунках. Також для цих аналізів програма дає можливість об'єднати результати різних методів дослідження, тому що певну чутливість ви виконуєте дискодифузійним методом, щось ви виконуєте на приладах, щось ви виконуєте і тестами. Це може знаходитися в різних місцях. Дискодифузійний метод в журналі, апарат, підколоті протоколи і тест або в журналі дискодифузійного методу, або ще десь. Але всі ці дані у вас можуть бути внесені в програму WHONET і проаналізовані як одна база даних. І вам не треба буде шукати цю інформацію по різних джерелах. Ще одна важлива річ. Рано чи пізно більшість закладів повинна бути звітувати про антибіотикорезистентність у систему епіднагляду «Цезарь». Звітування відбувається по певним штамам, їх чутливості до певних антибіотиків, виділених із крові спинномозкової рідини, можливо, в майбутньому буде додана сеча. Дуже важливим нюансом є те, що ізоляти, які будуть включатися в цей звіт, вони повинні бути першими виділеними у цього пацієнта. Що це означає? У вас пацієнт може лежати і місяць, ви його можете обстежувати кожного дня. І у вас кожного дня може виділятися один і той штам, той самий штам, синьогнійна паличка. Але в звіт повинен піти тільки перший. А для того, щоб вам це все треба, щоб це зробити вручну, треба буде отак от перелистати купу журнальчиків. І все рівно це не виключає помилку. В програмі, натиснувши одну галочку перший ізолят, програма вам вибере ці перші ізоляти сама по даті. І все. І не треба нічого листати.
Це форма вибору звітів і така, ну скажімо так, не дуже примітна, але вона майже основна. Це оця кнопочка «Ізолят». Там найбільша кількість параметрів, які можна змінювати для того, щоб отримати максимально конкретні або максимально об'ємні, які вам треба, звіти. Тому раджу на неї не забивати. Якщо ви нічого не заповните в цьому полі, це теж не біда, звіт працювати буде. Саме головне, щоб були вибрані правильно типи аналізу, організми і файл даних. А оця основна кнопка по вибору інших параметрів, яка урізноманітнить отриману вами інформацію. Мабуть, це все, це максимально основне. І теж ще одна моя порада, яку завжди кажу: не бійтесь пробувати, не бійтесь вчити. Це дуже зекономить вам час. Дуже дякую.
Я хочу додати, що навіть я, коли бачив цю програму, я розумію, що її можна досить швидко опанувати, але вона дуже сильно вам спростить життя як мікробіологам, як керівникам мікробіологічних е- підрозділів. Дуже вам дякую. Я дуже взагалі дякую не тільки доповідачам за ці теми, дуже дякую аудиторії за живий відклик від цього і за цікавість. Я думаю, на наступний раз у нас буде ще більше людей і ще більше питань, не тільки з лівого сектору. Дякую.